Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося з вами реальну історію. По четвергам у нас така нова рубрика зараз виходить. Зразу хочу сказати, що поки що, да, я вже говорила минулий раз і цей раз скажу, що нових історій я не беру. Ще є запас. І зразу теж попрошу вас підтримати тих, кого ми дивимося. Їм це дуже необхідно. Дякую, минулий раз дуже гарні коментарі були. Дуже приємно, що ви не залишаєтесь осторонь. І так, історія, да? Нагадую зразу, да, дисклейм, що все, всі імена поміняні, щоб е, я знаю, до кого я звертаюсь, на що я дивлюся, але щоб не розкривати дані, да, скажімо так. Значить, історія у нас буде Катерини. У Катерини є чотирирічний син Богдан і колишній чоловік е, <clears throat> Сергій. Після десяти років шлюбу Катерина вийшла з токсичних і жорстких стосунків. Колишній чоловік зраджував, підіймав руку. Це ужас. Така складна історія. І навіть після того, як почав нові стосунки, ліз, мішав, да, створював штучні скандали, встановлював камери. От він залишив квартиру і там установив камери, чи були вони там, не знаю, на той момент. Ну, були, коротше, камери. І він тиснув психологічно, все дивився, все контролював. Все для того, щоб вона зламалась і пішла сама. От він її прям виживав. Квартира була ця їхня, куди вони вкладали разом все. Зараз далі зачитаю трошки, я так, ну, як записала як історію, щоб вона була логічна. Катерина зібралася і пішла. За тиждень вона переїхала з дитиною, одразу після цього її виписали з квартири. Богдан живе з мамою, але прописаний з батьком. Катерина без житла, яке будувалося руками, да, куди вкладалося руками. Але немає ніяких, не залишилося, да, ніяких чеків. Ну, знаєте, як ми живемо, що ми чеки зберігаємо, що ми там купуємо, жива сім'я, е, прикрашають своє житло, стараються. А, ну, хтось старається, хтось хитрує, а він все м- от купували, да, квартири, автомобілі, майно оформлював на, на себе, на Сергія, або й на свою маму. Він на свою маму все оформлював, ще так. Після розлучення вона залишилась, Катерина, ні з чим, хоча вкладала кошти, все, від ремонту до кухонної техніки. Зараз вона змушена орендувати житло, будувати життя наново і при цьому ще боротися за аліменти та справедливість. Зараз Катерина працює з психологом і вже знає, вона заслуговує на інше життя. А сьогодні давайте подивимося, Я взяла спеціальні колоди такі, да, щоб подивитися автотаро, таро, яке показує після, що відбувається, бо у нас вже наслідок, наслідок ситуації. І хай таро після покаже нам, як з цієї ситуації вийти, що робити. Зачитаю зараз запитання від самої Катерини, і там я ще в кінці добавлю трошки від себе. Яка ситуація буде з аліментами, чи будуть виплати? Бо колишній може приховувати доходи, не знаю, яке буде рішення. І <clears throat> ми це будемо дивитися і на таро, і на Ленормані. Доповнювати. І так, настраюємося, дивимося. Ситуація з, елемент, з аліментами. Ситуація з аліментами. Да, тут карта зразу показує, що приховувати він доходи буде старатися. Він все не, <clears throat> все не буде видавати. Бачите, тут карта лист і все запаковане, все запечатане, да? Нема і карта дороги, нічого не докажеш. Хтось з ним ще може сотрудничати по, по його роботі, допомагати йому. Даже карта тут сови є, там бухгалтер, та людина, яка розбирається. А може він розбирається. Ситуація з аліментами. Він буде щось давати, але буде давати не все. Він однозначно буде приховувати. Які будуть виплати? Що це будуть за виплати? Трійка кубків, четвірка жезлів. Він буде платити, знову ж таки, платити буде не все. Ну він не, ну, дивіться, карта диявола, да? Він не зможе нормально піти з життя. Він за ці виплати може требувати потім. Якісь чеки, робити нерви, да? А що ти купила, а на що ти потратила? І, і приховання тут іде, і потім знущання насчет цього. Дивіться, Катерині теж треба, щоб у неї були всі чеки потім. От там, не знаю, отримала аліменти, що купила там дитині. Ну, чесно, там, вплоть до, не дай Боже, звісно, такі ситуації їжі. От у Катерини повинно бути все дуже сильно законно, врешті-решт. Ну і взагалі тут іде якийсь ось мужчина, який може допомогти, да? Він уже тут з'явився і тут з'явився. Можливо, це якийсь юрист. Ну тут і саме роль мужчини, да, який допоможе справитися, захистити трошки.
Ну, не можу я сказати, що тут карти показують прям таку щасливу історію, щасливий хеппі-енд з аліментами. Все в половинку. Він все зробить так, щоб він платив в половинку. А прийдеться Катерині, ось бачите, все залишати, вісімка кубків. Вона дивиться в ці е, кубки, які вона наповнювала, вони пусті. І ще й розділяти, да, і мужчина ушов. Тут якби не бачу я, ну давайте глянемо, що би можна було би зробити. Це на Ленормані. Що би можна було зробити, щоб цю ситуацію поміняти? І чи можна, да? Знаєте, тут, на жаль, от, на жаль, карти кажуть, що треба буде це все поховати, що було раніше. Не бачу я тут такого, що можна добитися якоїсь такої прям справжньої справедливості. Треба буде відмовлятися багато від чого. Не, не вийде Катерині уйти так, щоб от вона отримала по закону те, що мала би отримувати, да? Там частину майна і так далі. Ні. Там він настільки все хитро зробив і легше для душі буде цим не займатися, чесно скажу. Хоча це не дуже приємно, мабуть, чути, да? Но тут ну, не бачу, що прям можна вибороти. Воно все може так застряти надовго, і людина буде нерви робити. І, і за цей мізер, що він буде давати, цей Сергій, да, він е, буде требувати дуже багато. Тут по можливості треба було взагалі десь переїхати подальше. Поменше взагалі спілкуватися з ним, і скільки дає, стільки дає. Ну, це при такій великій волі. При, і при матеріальних можливостях. Прийдеться запити водою, як то кажуть. Ну, чесно. Дуже неприємно. Але це найлегший вихід по результату, тому що чим більше тут добиватися, да, тим складніше потім буде. Чи можна якось поміняти? Чи можна якось поміняти ситуацію? Та він все приховує. Він все приховує, да? Він, він дає якусь половину. Він буде приховувати свої прибутки, і у нього є, понімаєте, він підготовлений, у нього є якісь документи, у нього можуть бути якісь чеки, да? І те, що він там записував, це теж документи, що на кого він записував все, що було при, при шлюбі. Він буде дитині щось давати, ну небагато. І там на ньому не поїздиш, да? не, не, не вигребеш назад те, що заслужено, чесно. Чи варто подавати на розподіл майна, якщо він вигнав з дитиною з квартири, яку придбав в шлюбі, проте оформляв на свою маму, яка потім її подарувала? Катерина вкладала кошти в ремонт та техніку, кухню, чеків вже, звісно, нема.
Чи варто подавати на розподіл майна? От якщо подасть Катерина на розподіл майна, що її чекає? Угу, бачите, це стара жінка. Ви знаєте, тут карти показують, що якщо наважитесь на це, в принципі, щось можна отримати. Не майно, а якісь невеличкі відшкодування. Ну, це дуже великих нервів буде коштувати. Дуже-дуже великі нерви. Ну, давайте глянемо, чи варто подавати. Що буде, да, якщо подасть. Мати, мати, бачите, як вона виходить тут? І він захищений чимось. Ви знаєте, щось тут да можна буде забрати. Я не знаю, можливо, є якісь, там це треба до адвокатів, да? Можливо, вони знайдуть якісь лячі, ячей, боже, лазейки, може, якісь чеки можна е, знову там звернутися, до прикладу, в магазин, якщо є якась гарантія, до прикладу, да? То можуть видати. Я не знаю, як це. Ну тут карти показують навіть різцю, що є якась лазейка. Вона невеличка, це невеликі будуть гроші, це не половину майна там повністю, да? І так далі. Але це щось вам дасть. Це небагато по сімці пентаклів. Викотиться, да, із сіми пентаклів ви отримаєте два. Ну хоч щось, ну хоч щось. Ну тут не в одиночку, да, тому що тут іде сім, боже, дев'ятка пентаклів, і тут по карті знову людина є поруч. Тому тут карта показує, що там, не знаю, адвокат, або хтось там, може, декілька карт було з рідні, може хтось з рідних розбирається, тому він допомогти, чи вона. Ще, до речі, тут яка би мама, яким би мама злом не була, як би вона там теж не підтримувала і, і так далі, можливо, вона щось тут піде на уступки і трошечки, і трошечки через це оці два пентакліка вам віддадуть. Понимаєте? Що з цими аліментами в результаті буде? Мужчина, конечно. Ну, от хтось іде на допомогу, понімаєте? Я не знаю, хто це. Ну, як якийсь мужчина, може брат, ну це ж не любов, е, може друг, ну, хтось як постоїть, може адвокат теж може бути за гроші хто, да? Ну, хтось як підтримає і зможе хоч щось урвати. Тому тут треба, ну не те, що я казала, запить водою, да? Ну, от не повністю. З ним менше контактувати, робити все по закону.
І хорошого адвоката наняти. Щось тут можна звідси забрати. Розподіл майна, ну, навряд ли буде там прям майно. Ну, щось, знаєте, як, можливо, на дитину буде, а Катерина як мати війде в право власності, там, ну, як поки немає вісімнадцяти років, да, хоч там частину якусь. Може, знаєте, як те, що всередині купляли, там, де чеки не збереглись, то воно відійде вже йому. А от саме майно, да, сама квартира, там, да, якась частина дитині піде, а Катерина поки буде як рахуватися, да, як це називається, опікуном в праві власності. Тому тут так, я би сказала, в сильні драки входити нема смисла, бо він буде нерви тріпати. От по аліментам взагалі скільки дасть, скільки дасть, отак, да, по аліментам у нас було так. Скільки він дасть, він там буде крутити, вертіти, це треба прийняти буде. Неприємно, неприємно, але треба буде це прийняти. Тому що там боротися, ну, щас зараз ще раз гляну, звісно, але мені карти покажуть, що нема смислу там боротися. Багато зусиль буде, а грошей, от бачите, він буде просто тут ховати. От щось він видасть. Ну, небагато, все одно буде якесь розчарування в цьому. І ще й кажу, що він буде дуже тріпати нерви по цьому поводу. До речі, тут ще карта машини випадає. Що вона показує? От маш-, машину по, по справедливості можна було б щось забрати. Або там частину грошей. От за машину карти показали, що можна поборотися трохи. А за, ми, за аліменти, за аліменти скільки дає, стільки дає. За розподіл майна і от машину от тут от можна було би чуть-чуть з цим всім попрацювати. Щоб, знаєте, не, не лишитись з повним носом. Ну, <coughs> прям хорошого такого результату, знаєте, такого, як, ну, по справедливості було б. Що було б по справедливості? Все пополам, гарні аліменти, допомога, підтримка. Ну, якщо людина піднімала руки, да, якщо людина таке робила, то це вже, по-перше, не дуже і людина. Вон що в Чернівцях сталося, да? До якої, до якого стану піднімали руки, що людини вже немає. Але карти показують, що такої справедливості, прям, на жаль, я тут не побачила. А вигадувати, да, і казати, що там все буде класно, да, все буде супер, я не маю права. Я маю говорити тільки те, що показують карти, інакше мене теж буде наказувати. Це, ну, езотеричні закони, да, кармічні закони людства. Ну і чуть-чуть я е, такий відступ е, зробила на кінець. Вже я додала запитання. Який життєвий урок з усього пережитого має засвоїти Катерина? Який життєвий урок має засвоїти Катерина з цього всього? Що не можна, бачите, вірити і любуватися собою в стосунках, не треба так довіряти. От не треба так довіряти. Як... І ще я би так сказала, знаєте, на початках, мабуть, так, так було, ну така інформація мені прийшла, що їй, вона думала, що їй щось показалось, да, перші ласточки такого якогось ставлення. Дуже хороша в Каті інтуїція. Якщо є відчуття того, що щось нечисте, треба зразу до цього прислухатися. Ось такий урок, вірити своїй інтуїції. Потім, що карти показують, є дитина, і це найкраще, що може бути. Дві карти собаки. Це дитина буде дуже вірна, дитина буде на стороні мами, як би нею не маніпулювали, там однозначно. Такі карти схожі між собою. Вірити собі треба. Вірити собі і бути вірній, вірній собі. Ось такий урок, да, головний. Тут ще на дні у нас рибки, як символ фінансів. Ну, треба все, все-таки собі соломку підстеляти, розумієте? Не чекати, що щось погано станеться, але якусь соломку да підстеляти. І я би ще тут сказала по цим картам, що, ну, зараз будуть запитання, то й скажу. <laughs> Нові достану. Чи з'явиться новий партнер у житті Катерини найближчим часом? Найближчий час, коли я називаю, це завжди три місяці. Найближчим часом. Ні, Катя ще буде не готова, не готова. До цього ще будуть ці розборки. Ну, бачите, оцей диявол тут випадає, який буде мучити. Поки треба буде півроку на те, щоб розібратися з цими аліментами, з цим житлом, от мінімум півроку часу. Тому ближчих три місяці, звісно, я тут стосунків навіть і близько ніяких не бачу. Зараз ще глянемо на Лену Романі. Три місяці. Сад увядший, да, треба буде розбиратися в заплутаній ситуації. Багато розмов має відбутися. Якісь перемоги, де, деякі, дивіться, всадник і лягає на колісницю. От реально тут от, е, за транспортні засоби можна було би щось поборотися. Ну, такі карти так ідуть.
Так, які зміни чекають на Катерину до кінця цього року? Давайте так далеко чуть-чуть заглянемо, але так, так би мовити, більш на перспективу, да? Які зміни чекають на Катерину до кінця року? От прийдеться закрити книжку, да, якусь історію життя, закрити якусь ситуацію, щоб відкрити щось нове. Потрошки буде розвиднюватись, карта клевера, да, падає. Потрошки в другій половині року, я би так сказала, почне покращуватися ситуація. Ну, на жаль, знову ж таки, книжка закрита, щось прийдеться залишити. Не, не, не можна буде все взяти. От не можна знову, не можна буде все взяти з собою. Тут такі дев'ятки, да, ну, от вони не одні. Кохання, звісно, тут не бачу я ще. Ну я, ну, я бачу, що хтось буде Катерині допомагати боротися за своє життя. До речі, от пішла така засторога. А ну, зараз перевіримо. Чи може якась небезпека бути Катерині від цього Сергія в тілесному плані? Чи може він руки розпускати? Да. К сожалению, да. Треба бути дуже акуратним. Він, якщо він випиває, тим більше, блін, не, не понравилась мені в кінці ця інформація. Якось треба себе захищати, не знаю, не зустрічатися з ним наодинці. Погана, погана історія іде, вау. Погана історія. Тут він буде не тільки морально, і фізично. Треба якось, я не знаю. Що ж в цьому робити? Там мітла пару раз випадала, я на неї вже внимання обратила. Це теж така карта, пльотки, мітла. Як він буде проявлятися? Погано по картам, погано дуже, миші два рази випадають. Дурити буде, маніпулювати. Ну, може розпускати руки, мені це не нравиться, звісно. Тут треба себе якось захистити, я не знаю, можливо, там якісь ці ордери, чи вони допомагають, чи ні, я не знаю. Дивіться, значить, що мені показали карти? Треба про це говорити, коли будуть аліменти і розподіл майна. Про те, що розпускались руки.
Можливо, є якісь свідки, там, не знаю, як воно по закону, може там подруги щось бачили, родичі, якісь синяки, і можуть про це свідчити, що таке вони бачили, да? Бо якщо воно не зафіксовано ніде. Можливо, записи камер, якщо він їх зберігає, да? І, ну, коротше, таке, якщо він там розпускав руки, може там щось можна показати. Це допомогло би для просування справи. Ну і треба бути обережним, я мушу це застереження сказати. Я мушу сказати це застереження обов'язково, тому що тут перших півроку якийсь ад йде мені далі, чуть-чуть легше, але перших півроку прям не, не хороші карти і е, веде себе мужчина дуже подло. Через це там виходили ще, до речі, карти, де всюди треба було Катерині бути подвох. От, не треба якось залишатися з ним наодинці. Знаєте, що має приїхати, позвоніть комусь, щоб хтось з вами був присутній. І бажано мужчині якомусь. Може, є брат, може, друг, батько, ну і так далі, да? Любий мужчина. Страшні історії, страшні. Така гарна Катерина, молода, красива, дитина красун, красунчик, да? Все, все як не може бути. І щоб якийсь, вибачте мене, урод таке робив. Це складні дуже стосунки, це так ми збоку дивимось. Але жертві уйти дуже-дуже сильно завжди складно. І він же ж до останнього, він же до останнього то, що приходив, то уходив. І ще були якісь думки, що може щось можна вернути, понімаєте? Що радять вищі сили Катерині на цей період до кінця року? Бути дуже акуратними. Він як пастку якусь готує. Він буде приховувати однозначно обмани фінансові. І він щось тут задумав. Вам обов'язково, обов'язково треба, Катя, щоб хтось біля вас був, якийсь мужчина, на якого ви можете покластись. Порада від вищих сил. Ви відроджуєтесь. Карта суда дуже хороша карта в цьому о, моменті, да, в такій ситуації. Ви відроджуєтесь. О, до речі, да, тут вона як і порада, скелети з шкафів треба доставати. Тобто треба все, що він робив, не так, не боятися, не винити себе, не стидатися, а говорити. Бив? Бив, значить, треба про це говорити і шукати докази цього. Да. Треба шукати докази того, що він Отакий от, як ця карта, не хочу називати, я вже її декілька разів назвала, не знаю, як YouTube до цього ставиться, ви бачите, хто перед нами, да? І, так би мовити, падший ангел. Він буде негарно себе поводити, не можна тут розраховувати на якусь порядність такій людині ніяк. І вам треба обов'язково, знову ж таки, люба зустріч, ви не одні. Даже ви до нього їдете, там дитину може віддавати, чи ще десь, ще щось, їдьте не одна. Він не полишає якихось таких, знаєте, не те, що планів, вони, може, і не плани сильно, але вибросів адреналіна і от це, що може він собі дозволити вас бити, хоча, ну, ви вже, так би мовити, один одному ніхто, там вже інша особа. Ну, коротше, тут небезпека йде, я мушу сказати, і обман фінансовий він буде приховувати. Треба хорошого адвоката. Треба хорошого адвоката, який буде шукати, який буде дориватися до істини в цій ситуації. Нельзя тут ні в що вірити. Ні в що. Знову ж йде, бачите, мужчина, мужчина якийсь, який має бути поруч. Бо це буде чесати і брехати. Сергій буде багато дуже видумувати. Вам поможе якась чоловіча енергія, розумієте? Чоловіча енергія. Адвокат, можливо, чоловік, да? Хтось з родичів, хтось з знайомих, хтось з друзів, я не знаю, чоловік подруги нехай вже виручає, що робити. Ну от потрібна чоловіча енергія, він інакшої розмови, знаєте, не зрозуміє цей Сергій. Йому треба, щоб не, не виникало йому можливості продемонструвати своє жахливе, да, внутрішнє єство. Ну, ось така ситуація. Ну, давайте я підрезюмую. Треба бути обережною, тому що він подлий, він буде приховувати свої доходи, він може розпускати руки. Потрібен весь час, щоб був захист. Швидше за все, по аліментам не вдасться там по справедливості все отримати, бо він буде хитрувати, будуть якісь маніпуляції фінансові, да? По майну щось можна буде м, теж не повністю, бо так як мало би бути, але хоч щось можна урвати. І щось там з, з машиною, з транспортним засобом, одна машина чи декілька, там, я не знаю, але там щось ще з машиною, мені карти показували. І тікати, тікати, тікати подальше від такого мужчини. Да, нехай там, може, хочеться, щоб батько спілкувався з дитиною, не з таким батьком, не з таким. Навіть якщо він до дитини гарно ставиться, ні. Я завжди за те, що да, там батько теж має спілкуватися, не в цій ситуації. Тут дуже нехороша людина, не, не навчить нічому хорошому.
Він не проявиться ніяк по-нормальному. Треба тікати чим подальше і будувати своє нове життя. І це має вдатися, розумієте? Це має вдатися. Ось такий розклад, будь ласка, підтримуйте Катерину в своїх коментарях, розказуйте якісь, можливо, історії, які ви знаєте, надихайте, можливо, є якісь історії, може, хтось розбирається, як правильно юридично це все зробити. Да? Давайте, можливо, якийсь мужчина тут у нас знайдеться, да, який мені тут сюди показаний, який от напише Катерині, допоможе. От, там, не знаю, в коментарях може якось списатися, що напишіть мені сюди Катя, да? Якщо є тут у нас такі юристи, які за справедливість, або хто знає, що посоветувати, то пишіть ці поради, або там пишіть, щоб зверталися до вас особисті і так далі. Да? Я думаю, що моя думка зрозуміла, да? Мій посил ясний. Бажаю, звичайно, Катерині пройти цю трансформацію, відв'язатися від цього мужчини на ментальному, фізичному, будь-якому енергетичному, да, рівні і почати своє нове, найкраще життя по-новому. Ніколи більше таких мужчин в своє життя не пускати. Ось так. До нових відео. Па-па!